Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Скорпіони! Налаштувалися! Березень місяць до вас іде. Що ж там такого цікавого вам покажуть карти Таро і зорі? Що вам там прогнозують? Додивіться обов'язково до кінця. Мені здається, що це буде дуже цікавий гороскоп. Друзі, ну не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал, тому що саме ваша підтримка допомагає мені енергетично підніматися. Ваш маленький лайк може допомогти піднятися цьому відео догори, і всі люди, яким потрібна моя допомога, вони її побачать. Тим паче, що я все це роблю для вас безкоштовно. І я, замітьте, я ні разу в жодному своєму відео не просив, не клянчив від вас якоїсь спонсорської допомоги. Я цього ненавиджу просто. Якщо ти щось даєш людям, ти маєш віддавати. Я правильно кажу? Я думаю, що правильно. Давайте тепер дивитися, що чекає вас в березні місяці. Так, а ну-ка подивимося, що там вас чекає в березень місяці. По-перше, хотілося б мені що сказати, скорпіони. Ну що, готуйтеся. Дуже цікавий місяць іде для вас. Нарешті вийдете ви зі своєї зони комфорту. Нарешті ви побачите все тими очима, які ви мали бачити. Зараз таке буде коїться, щось таке буде нестися, ви просто будете в шоці від всього цього, те, що буде зараз показуватися. Вперше, це стосується людей, які вас оточують. Ті ситуації життєві, які у вас були, вони з ног на голову перейдуть. Тому готуйтеся до серйознішої трансформації, яка буде у вашому житті. Найголовніше, скорпіони в принципі готові до будь-якої трансформації. Налякати зараз оці трансформацію скорпіона неможливо. Це найсильніший знак. Він агресивний, він справедливий, але він дуже сильний. І багато людей вас не розуміють. Тому що багато людей вам заздрять, саме скорпіонам. Як ви, маючи таку негативну, наприклад, ситуацію у вашому житті, смієте ще якимсь чином там виживати в цьому всьому. Скорпіони витривалі. Скорпіони можуть чекати, вичікувати роками, а потім раз завдати удару. І все. Тому, люди, якщо ви просто дивитесь це відео про скорпіонів, знаєте, що скорпіони, краще їх не бентежити, краще їх не злити. Давайте подивимося на карту, загальну карту місяця спочатку. Для вас, скорпіончики. Ну, дивіться, зона комфорту. Дев'яточка. Про що я вам і кажу. Оця зона комфорту у вас закінчиться.
Тому давайте почнемо розмовляти. Давайте почнемо розмовляти. Дивіться, карта зони комфорту, в принципі, дев'ятка кубків, вона символізує цю зону, що буде все комфортно, все так дуже добре. Нарешті вийдете ви з якогось такого внутрішнього негативу. Але знаєте, що я можу вам сказати? Що саме зона комфорту вас може енергетично знищити. Вам потрібен рух. Для Скорпіона потрібен рух. Дивіться, у вас є такі періоди, коли ви маєте навпаки сидіти на п'ятій точці рівно і нікуди не рухатися, нікуди не втрапляти ніякі негативні, позитивні, будь-які ситуації. Але зараз якраз треба вилазити з цього енергетичного якогось, з енергетичної якоїсь зони комфорту і рухатися далі. У вас новий етап, нова глава вашого життя, яка допоможе вам просто енергетично змінитися. Все те, що у вас в голові, воно все, ну, таке враження, що просто вас енергетично знищує. Ви забулись, яке у вас коріння. Ви забулись, хто ви такі. І зараз весь світ, який, ну, вам здається, що проти вас, насправді вам заздрить, бо він не розуміє, як ви можете тримати ще позитивні якісь налаштування, коли весь світ горить і палає. А ви такі, типу, раз, знаєте, вийшли, зарядочку зробили, раз, вам хорошо. Але всередині не кожен вас зрозуміє. І оця історія з вами, скорпіонами, внутрішньо, як вам важко дається все абсолютно, це просто якийсь жах. Тому зараз зверніть увагу саме на це. Бо скорпіонам зараз доведеться пережити доволі важкий період. Але цей період нарешті поставить крапки над тим незрозумілим, що вас бентежить всередині. Давайте дивитися на загальний гороскоп. 6 карт ми викладаємо. Так, перша карта у нас яка випадає? Сонечко. Прояснення. Нарешті прояснення і знищення всього негативу, яке у вас було в минулому. Ви повинні зрозуміти, що коли скорпіончик піднімається над всіма енергетично, він дуже класно випромінює енергію. І до вас, після того, як ви піднялися енергетично, до вас, ну, в принципі, до вас завжди липнуть люди зі своїми думками, хтось там навпаки хоче щось у вас дізнатися. А ви такі, типа, ну я ж добре, я маю ресурс, на тобі, на тобі, на тобі. А потім ці люди повертаються до вас одним місцем. І ви такі, типа, в смислі? Що я зробив не так? Чи зробила?
Чому мене так людина так зі мною поступила? Ось якраз сонечко і допоможе вам прояснити всі ці речі. Нарешті побачити тих людей в іншому, абсолютно іншому амплуа, в якому, ну, ви реально будете в шоці, в якому ви навіть цю людину не уявляли, якщо вже вона себе не проявляє. Наступна карта у нас сімка. Сімка ж, правильно? Сімка мечів. Ну, це те, що ще і ще раз і ще раз кажу. Це злодій, карта злодія, або людина, яка щось вкрала. Побачите, наскільки, бачите, як гарно поєднуються ці дві карти. Людина щось вам заподіє. Або ситуація, яка щось вам заподіє, і нарешті у вас прийде усвідомлення. Якщо ви, наприклад, ви мали таку ситуацію, наприклад, у вас було в стосунках двоє чоловіків чи двоє жінок, і ви не знали, блін, кого обрати, то якраз ось одна з цих людей, один чи одна, проявить себе максимально в гарному світлі, якщо ви розумієте, про що я. Тому вся ситуація зараз буде для вас. Вас нарешті пройде таке, знаєте, ви як прокинетесь від сну. Отаке буде відчуття внутрішнє. Розумієте? Далі, що у нас тут? Відлюдник. Само собою, відлюдник вам випадає, тому що ви маєте пройти свій шлях. Ви починаєте новий шлях, нову історію свого життя. І тут ви маєте бути самостійними. І тут ви маєте бути самотніми. Якщо ви зараз маєте стосунки, ви все одно будете проходити цей шлях самостійно. Ви не можете, у вас нема віри в те, що вам хтось в чомусь допоможе. Це ваша така внутрішня ситуація, внутрішня історія. Тому тут, мені здається, все настільки от так. Найголовніше зараз пропрацювати самостійно всі ці речі. Пропрацювати. У вас все буде добре. Побачите. Просто це такий шлях, блін, такий мерзотний він. Коли ви, знаєте, стільки сили, бо я вас прекрасно розумію, коли ви стільки сили, енергії віддаєте якійсь справі чи якійсь людині, а ця людина потім, чи справа вас розчаровує, звичайно, хочеться просто всіх розірвати. Але це дуже гарний для нас досвід, який допоможе нам по-інакшому звернути на своє життя.
Так, наступна історія. Колесниця. Це взагалі, мені здається, дуже класна карта, тому що саме коли ви пройдете весь цей шлях, карта колесниці якраз вам і говорить про те, що ви енергетично себе так піднімете, ви так почнете себе поважати, любити, з собою займатися, вирішувати якісь проблеми, для себе жити. Це дуже класно допоможе вам рухатися вперед, тому що Скорпіону потрібно для себе жити. Це не егоїзм, скорпіони. Жити для себе – це не егоїзм. Жити для себе – це правильно. Чому в моменті, коли літак летить і випадають кисневі маски, ви надягаєте маску спочатку на себе, а потім на всіх інших? Тому що без вашої енергії вся ваша родина, якій ви зараз допомагаєте більше, ніж собі, загине. Розумієте? Навіть якщо в неї будуть ці кислородні маски кисневі. Тому спочатку для себе все робимо, а ось коли ви побачите, що ви в ресурсі, робимо далі для всіх інших. А ви так не, ну, ви так не звикли. Ви любите отак, щоб повністю все віддавати в родину, бо ви така людина. Вже хвате, ви енергетично не витримуєте цього. Потім ви зриваєтесь, ви погано себе почуваєте. Особливо це стосується жінок. Особливо це стосується жінок, у яких велика сім'я. Третя карта. Ой, третя. П'ята вже, господі. Король жезлів. Король жезлів символізує вашу енергію, де ви повинні рухатися. Максимально проявляємося у березні місяці. Максимально енергетично себе піднімаємо і насолоджуємося своїм життям. Вам цього так не вистачає. Ох, як вам цього не вистачає енергетично. Будь ласка, почніть працювати з собою, почніть працювати зі своєю енергією, зі своїм якимось внутрішнім світом. Я розумію, що ви втомилися енергетично і фізично. Але ми маємо це робити. Ми маємо прокидатися, бігти кудись, щось робити. У вас нема вибору. Це ваша доля, це ваше призначення, це ваша відпрацьовка. Бо родитися в Скорпіона – це дуже велика відповідальність. І духовно вона програється з вами. Ви духовно закриєте всі потреби. Бо якщо ви думаєте, що ми сюди приходимо виключно для того, щоб жити, їсти, купляти щось собі, це не так. Ми приходимо, щоб пропрацьовувати глибинні ситуації у нашому житті, коли ви все вже зрозумієте. Ми ж не приходимо сюди для того, щоб просто пожити і померти.
Ось до чого призведе ваш рух і оновлення. Королева, так, не королева, вибачте, а ні, дев'ятка пентаклів. Але я називаю королева жінкою, яка має все. Тобто ця жінка, ось подивіться, в неї птиця удачі на цьому сидить. От не видно, отак. Бачите, птиця удачі сидить на руці. І гроші, бачите, в неї. Все в неї добре. Тут нема полу, звичайно. Тут є лише перемога. Все те, що ви хочете, ви отримаєте. Березень вам в цьому допоможе. Тому, будь ласка, давайте візьмемось нарешті за розум, вийдемо зі своєї зони комфорту, зі своєї такої, знаєте, раковини внутрішньої і почнемо робити щось для себе, а не для всіх інших. Пройдіть цей шлях самостійно. Хочете відпочити від всіх, поїдьте відпочити від всіх. І не кажіть мені, що ви цього не можете. Можна все зробити. Можна зробити все. Головне, та вам потрібно просто реально, хоча б тижневий відпочинок. І рухатися, рухатися, рухатися потім далі. Кохання, що вас тут чекає? Перша карта. Туз, не туз, вибачте, рицарь мечів. Рицарь мечів, друзі. Це ж перша карта, яка енергетично дуже вас змінює. Це говорить про те, що зараз ви не в найкращій формі, точніше в цьому місяці, не в найкращій формі знайомитеся з новими людьми. Ви маєте зараз пропрацювати свою енергію. І оця карта, вона якраз і говорить про те, що ви доволі агресивно зараз будете ставитися до нових знайомств. Це по-перше. А по-друге, якщо ви думаєте, що ви зараз зможете налагодити стосунки і пропрацювати якісь стосунки, вас це не вийде. Тому я ще раз повторюю, зверніть увагу, будь ласка, на себе. Все, що вам зараз потрібно зробити, це самостійна якась історія, щоб ви самостійно щось зробили для себе. Наступна карта у нас випадає у нас ну, мечі. Тут ось вісімка мечів. Це ви закриті зараз взагалі до яких стосунків, або ви закриті взагалі зараз до прояснень цих стосунків. Не час. Березень вам в цьому не допоможе. Ви повинні самі для початку зрозуміти, що вам потрібно для себе, а потім вже рухатися і шукати, або навпаки там проясняти ці стосунки і тому подібне. І обнулення. Якщо все ж таки, якщо ви надумали щось для себе зробити формату, прояснити формату саме стосунків, то я дуже рекомендую вам звернути на цю карту. Це обнулення. Іти туди, де ви реально хочете йти. Зустрічатися з тими, з ким ви хочете реально зустрічатися. Не дивлячись ні на то, хто що подумає про вас, хто що скаже і що хто зробить. Ви маєте слухати своє серце. Ви маєте вчитися це робити. Ви нікому нічого не винні в цьому житті, зрозумійте. Всі люди, які вас оточують, вони будуть намагатися морально вас, фізично вас знищувати. Навіщо вам ці проблеми? Навіщо це взагалі? Ми домовилися, працюємо над собою. Дивимося, що нам несуть уже заробітки. Але мені, чесно кажучи, здається, що буде плюс-мінус та ж ситуація. Тому що єдине, над чим ви зараз маєте працювати, це ось тут. То, що ось тут знаходиться. Так, дивимося. Перша карта, яка у нас випадає, це у нас паж жезлів. Ну, рух має бути якийсь по роботі, але знову ж таки повернуся до ваших якихось внутрішніх моментів. Може, навіть ви допоможете якійсь людині рухатися вперед, але знову ж таки, по роботі ви маєте зараз фокусуватися на собі для вирішення того, чого ви хочете. Якщо ви відчуваєте, що ця робота не для вас, якщо ви відчуваєте, що енергетично ви втомилися, вам потрібно рухатися вперед. Вам потрібно щось для цього робити. А не чекати, чекати чогось незрозумілого. Розумієте? Далі, наступна у нас карта, у нас трійка жезлів. Нові можливості, нові горизонти. Ну, це зрозуміло, бо березень місяць відкриває новий рік, рік змійки. Доволі гарна з вами, до речі, вібрує змійка, бо вона енергетично дуже схожа на скорпіона. В неї такі ж приблизно функції енергетичні, як і у скорпіона, як і у тваринок, однакові функції. Вони також люблять таке щось прохолодне. Вони люблять, коли в них розум прохолодний, коли вони не викликають ніяких зайвих емоцій. І коли все спокійно і рівномірно йде по вашому життю. Тому у вас гарні перспективи по роботі йдуть. Але, знову ж таки, не час змінювати роботу, а час змінювати себе.
Ось що потрібно зробити. Ну і ось, бачите, у вас взагалі по роботі буде все супергуд. Тобто Всесвіт вам навпаки буде дуже сильно допомагати з різними аспектами вашого життя. Прям з різними аспектами життя. І це взагалі, мені здається, це як найкраще відбудеться. Тому переживати, хвилюватися за свої якісь проблеми з грошима не потрібно. Всесвіт зробить так, щоб ви максимально фокусувалися на собі і займалися своїми справами. Саме для того, щоб ви відновили свою енергетичну флору. Давайте подивимося, до речі, про флору і фауну. Давайте поговоримо про здоров'я. Що вас чекає тут? Перша карта, яка випадає, туз жезлів. Туз жезлів, в першу чергу, символізує ваш прояв і працю над собою. От прям вам дадуть таку чарівну паличку, яку вам потрібно зараз трансформувати. Тобто ви берете себе і фігачите по жопі, і починаєте рухатись по здоров'ю, відновлювати свою енергію. Це дуже важлива карта. І вам вона випадає не просто так. Вона вам випадає для того, щоб ви зрозуміли, що для вас важливо. А для вас зараз важливіше, найважливіше – це, звичайно, ваше здоров'я. І ви маєте, як ця палка, бути чіткою. Ви маєте бути енергетично, щоб в поле енергетичне ваше заходила енергія. Якщо у вас хоч одна чакра забита, все, потоку не буде. Тому, будь ласка, працюємо над чакрами, працюємо над медитаціями, максимально себе відкриваємо, розкриваємо себе і працюємо кожного дня. Домовилися? Домовилися. Друга карта – початок чогось нового, оновлення, енергетичне оновлення, енергетична ситуація, початок чогось нового, нового етапу вашого життя. І в новому етапі вашого життя вам потрібно бути здоровим, вам потрібно бути сильним, вам потрібно бути максимально, робити те, що раніше ви не робили. І ця карта символізує побороти лінь. Взяти і побороти лінь. Максимально зробити так, щоб у вас була настільки класна внутрішня мотивація, щоб ви по-інакшому дивилися на цей світ. І третя карта, яка випадає, карта башні. До речі, вона випадає майже у кожного знаку зодіаку. Тому я хочу, щоб ви звернули увагу, що травма небезпечне буде місяць. Це само собою. Будуть падати на вас бурульки, буде слизько, треба бути дуже уважним саме на дорогах. Ну і за кермом. Ну і також ця карта символізує головні болі мігрені або нервову систему.
Ви все зрозуміли? Я сподіваюся, що так. Друзі, у нас ще для вас є подаруночок. Куди ж я скорпіонів без подарунка залишу? Це передбачення від ваших ангелів, архангелів. Що вони вам рекомендують зробити в березні місяці? Яке послання вони вам передають? Давайте подивимось. Це карта «Цілюща сила моря». Ось так, друзі, бачите? Не просто так я вам тут розпинався і розказував про вашу енергію. Дивіться, вам не вистачає спокою внутрішнього. Спокій ви зможете отримати лише тоді, коли ви збалансуєтесь енергетично і відчуєте себе на своєму місці. А для цього ви маєте що? Працювати над собою. Саме так. Дивіться, навіть коли ви не можете енергетично підключитися до оцих вібрацій моря, до цих, знаєте, такого спокою енергетичного, вам потрібно однозначно пропрацювати це хоча б підсвідомо. Я рекомендую елементарні медитації з шумом моря і просто уявляння себе там, і згармонізувати свою енергію. Все, що вам потрібно. Ну, що тут іще нам то цікавого? Поверніть свою силу. Ну, блін, ну я не знаю. Що вам можу сказати? Я просто реально все, як воно є, так воно є. Поверніть свою внутрішню силу, поверніть її. І все стане на свої місця. Друзі, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався гороскоп. Я дуже сподіваюся, що до вас він дійшов. Якщо не дійшов, перегляньте ще раз. Обов'язково поставте лайки, підпишіться, обов'язково поділіться з друзями, скорпіонами, яким ви також бажаєте оцього внутрішньої трансформації, або будь-яку, у мене вже багато є на березень місяць гороскопчиків, тому, будь ласка, діліться зі своїми близькими і друзями. Ну і, звичайно, друзі, ваші коментарі. Я чекаю від вас ваших коментарів. Пишіть мені, навіть якщо вам щось не сподобалось. Мені буде дуже цікава ваша думка. Всіх цьому, па-па.